<clears throat> Знаєте, друзі, про що я думаю? Ось багато хто щось вимагає від тренера, від усіх, від усіх оточуючих. Стільки вимог, але для чого? Для цього нічого взагалі не робить. Для того, щоб був результат. Ну, наприклад, розповім про один з випадків. Тренувався у нас у школі один хлопчик. Хлопчик доволі талановитий, в нього були успіхи, доволі серйозні успіхи, але потім його батько перестав приділяти йому достатньо уваги, на жаль. Це один раз помітили, другий раз. Ну, якось казали, що треба займатися з дитиною, треба возити його на турніри, треба вдома повторювати лекції, але у тата не було часу. Ну, ось так склалося. Хлопчик не те, щоби ставав слабкішим, але він відчував те, що він не потрібен батьку. Він на ці уроки з шахів приходив з величезною радістю, бо там він бачив, що хоч хтось їм цікавиться, хоч хтось з ним розмовляє. Він приходив на заняття і з моєю дружиною з радістю, і з моїм сином аж трясся, щоб повирішувати задачки. Ну, а коли заходив я і щось там радив, він взагалі був дуже-дуже задоволений. І, ну, я ще раз кажу, хлопчик доволі талановитий, але, як усі маленькі діти, доволі ледачий. Щось він дивиться, але так, ну, бачить, що вдома немає ніякого контролю, немає ніякої підтримки. Ну, і ось так. Ну, і думали, можливо, у батька все ж таки з'явиться час. Ми своє діло, як завжди, робили гарно, давали знання. Навіть дружина та син і більше часу приділяли, ніж було оплачено батьком. Тобто заняття йшли більше, там десь в бонус, ну так. Підтримували, просто було жалко дитину. Шкода. Хотілося, щоб бачили, що в нього очі горять, що йому цікаво. Але, звичайно, коли ця дитина грала потім у наших турнірах з дорослими, з людьми рівня приблизно перший розряд, ну не менше другого, але з дорослими, з тими, хто займається, повторює, прагне, більш професійно відноситься до гри. Ну, я мовчу про КМСів, там так, майстрів і так далі. Я кажу про тих, з ким він міг би сперечатися, скажімо так, за шаховою дошкою. Ну і, звичайно, при відсутності праці вдома, при відсутності повторення, Ну, дорослі, у дитини дорослі його перегравали за рахунок більшої витримки, більш професійного ставлення і так далі. І ось потім дуже цікаво було почути від батька такий нервовий зрив після чергового такого, ну, я б не сказав, що за результатом прям таки дуже поганого турніру, бо у дитини був третій розряд, так, він грав десь на другий, але з третім розрядом у турнірі грали там лише один шахіст рівня другий розряд, а інший перший розряд та вище. Ну, зайняв він, поділив останнє місце. Що тут такого? Але батько вирішив, все, треба робити паузу. Ну, там російською я так приблизно перекладаю. Все, я вирішив робити паузу. Все, дитина нічого не вивчає. Навіщо це потрібно і так далі. До цього він так перестав його возити на турніри, бо дитина не кожен турнір йому вигравала. І тому він перестав його возити. А навіщо, типу, я його вожу, а потім він робить там помилки? Ну, звісно, він буде робити помилки, особливо, якщо ви вдома з ним не допрацьовуєте. А навіть якщо будете працювати ідеально, він буде робити помилки. Звичайно, можна сердитися, можна ображатися, але не працювати взагалі, ну то таке. І тут все, я не бачу в нього бажання. Ну як не бачу? Я ж був на заняттях і бачив, як дитина, вона не відпускає тренера. Не те, що коли вже закінчиться це заняття, ой, та скільки ж можна. Вона просто не відпускає тренера. Їй цікаво, цікаво, цікаво. Так ось я вам, друзі, скажу, що такий самообман, таке ставлення до дитини і зробити винуватцями усіх, крім єдиного справжнього винуватця, це несерйозно.